Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я, Вікторія Бак, хотіла поговорити про таку дуже глибоку і важливу тему для мене, як чудесне в моєму житті. Я дуже давно обдумувала цю тему, і вона така інтимна, глибока. Але саме ця тема сформувала мене як людину. І якось на одному з уроків, коли ми розмовляли з дітьми про еволюцію, мене один хлопець питав: а от ви кажете там про еволюцію, що вона не заперечує існування Бога, а ви вірите в Бога? І от тоді щось сталося таке, може, завдяки тому, що я багато про це думала, я так йому все цілісно це розповіла, що урок еволюції він перетворився на урок такої откровення про віру науковця-природодослідника, бо я вважаю себе все ж таки людиною, яка має науковий такий склад ума, але при цьому весь час закидує свої думки от туди, де існують вищі сили. Вірніше, ці вищі сили завжди поряд з нами, або всередині нас, або навколо нас, але частіше за все якесь таке наше матеріальне життя, воно нас відгороджує від вищих сил, і ми їх не помічаємо, хоч вони навкруги нас завжди є. І от сьогодні про чудесне в моєму житті. Це чудесно, мабуть, сталося з самого того моменту, як я тільки народилася. Розумієте, що таке Радянський Союз? Ну, ті, хто жили в Радянському Союзі, добре розуміють, вірі там не було місця. Ну, мої бабці і одна, і друга були дуже віруючими людьми, але зо мною вони на цю тему майже не розмовляли. Одного разу тільки моя бабця Буня, як ми її називали, перед Різдвом, коли були такі на вікнах візерунки морозні, зараз вже у нас таких морозів не буває, ми з нею разом спали в одній кімнаті, і вона мене ні ввечері, коли було дуже тепло, і ще грубу палили тоді, і ці візерунки, і там ліхтар на вулиці світить, і візерунки такі наповнені синім кольором, от хто бачив такі візерунки, пам'ятають і розуміють. І мені бабця розповідала про чудо, яке сталося з Марією, як вона від Святого Духа понесла Ісуса Христа, і як потім його народила на Різдво. Це була така якась чудесна розповідь, і вона торкалася якихось глибинних струн моєї душі, і я розуміла, що все, що моя бабця говорить, це правда.
Так ось колись дуже-дуже давно, це було так давно, що я вже не пам'ятаю, у мене виникло бажання знайти свій хрестик, яким мене охрестили. Я ще у мами питала, мене охрестили, якось ми там з дівчатами розмовляли, маленькими ще дуже, і всі між собою казали, що всі хрещені. Я попросила маму знайти мені мій хрестик, і я його, піонерка, носила на ниточці біленькій, як зараз пам'ятаю, під формою. І для мене було дуже складно. Я його носила для чого? Я не знала, але мені здавалося, що коли я його носила, то мені ставало якось спокійно. Ні хрестика не носила ні мама моя, ні тато мій, ні сестра. В родині не було взагалі заведено розмовляти на цю тему. А я таки зараз пам'ятаю, це був такий маленький мідний хрестик, який трошечки позеленів від старості. А може від того, що я його там цілувала по-дитячому. Мене ніхто не навчав. Розумієте, коли зараз буваєш у Львові, на Західній Україні, там є культ і культура родинного відвідування церкви. На Донбасі ніколи такого не було. І от завжди казали, що ну, ви там на Донбасі взагалі не зрозуміло які. А моє глибоке стосовно віри, да? А моє глибоке переконання, що віра – це не такий спосіб коригування суспільства людського для того, щоб воно в правильному руслі розвивалося. Бо ми маємо свобідну волю, і що хочемо, то і робимо. І щоб ми розвивалися в правильному русі, ось з'являються такі ось дівчатка, ну може як я, яким вдруг раптом всередину їх душі посилається якась така дуже важлива новина, вісточка про те, що треба знайти хрестик і починати його носити. Ну а далі все було ще більш чудесніше. І коли у нас була така роздягальня, перед фізкультурою ми повинні всі дівчата в одній кімнаті роздягалися, а у мене форма, галстук піонерський, а там хрестик. І ніхто про це не знає. Одна я з хрестиком розмовляю, молюся якимись своїми словами. Боже, дай так, щоб всі були здорові, тоді ще на російській мові, щоб мамочка, папочка не болели, кошечки и собачки все были счастливы. И обязательно, чтобы не было войны. Это была обязательная такая часть моєї дитячої молитви. Я от зжимала цей хрестик так, от, поки ніхто не бачив, я про себе казала, звісно, питала, просила про оцінки, про відмінність і так далі, але обов'язково про здоров'я, щоб не було війни. І ось коли ми там роздягалися, дівчата всі в роздягальні перед фізкультурою, я піднімала форму на голову і хрестик так у рот брала, і всю ниточку відкусувала, хрестик ховала. Бо розумієте, де 30, ну, 20 дівчат, і всі поряд одна біля одної, обов'язково побачили цей хрестик і спитали, а що це у тебе?
Ну, раптом я одного разу загубила цей хрестик, це було так для мене якось трагічно. І я звернулася до своєї бабці Полі і попросила, щоб вона купила мені хрестика. І вона купила тоді в нашій старовинній церкві хрестика, він такий був пластиковий, з пластика і прозорий. І потім я його на ниточки носила довго-довго, куди він дівся, знов подівся, не знаю. Це було таке моє становлення. І що інколи, коли я гуляла ввечері, допізна у нас було своє подвір'я, в тому місті Бахмуті, таке величезне подвір'я на краю вулиці Зарічної. І коли я сама гуляла, задивлялася, бабця жила поряд в мазанці, дивилася віконці, яке так горіло, і я бачила, як вона перед іконою Пантелеймона Цілителя молилася. А цю ікону вона звідкилясь привезла, звідкиля я навіть і не знаю. Вона мандрувала весь час з нею. І я придивлялася і собі думала, отак, мабуть, треба молитися. Хоча мені ніхто з них ніколи не казав, як треба молитися. Не одна, не інша бабця. Потім на нашій вулиці, коли ми дівчатами бігали, ще була одна бабця, Оря. Вона ходила в біленькій такій хусточці, чистенька бабця така. І ось ми гуляли, дівчатка, бігали, а вона поряд з нами виходила інколи, брала якийсь зошит і щось з того зошита читала. І ми казали іноді: бабушка Оря, почитай нам. І я ніколи не забуду, як вона нам читала про чудесне явище, коли дівчинка, я вже не пам'ятаю, десь під Саратовом, чи де все сталося, на комсомольських якихось там вечірці, їй не вистачило пари, вона вирішила потанцювати з Миколою і замість Миколи взяла ікону Миколи Чудотворця. І так з цією Миколою, з цією іконою і залишилась на місці. Це відомий такий випадок, про нього потім і кіно навіть зняли фільм. І нічого не могли з неї зробити. Вона так декілька місяців стояла твердо, не можна було ні ін'єкції зробити, нічого, інколи кричала по ночах. Ну, а потім прийшов якийсь там, яка віруюча людина, такий скромного дячок вигляду, і цю ікону у неї забрав. Оце як вона нам це читала, я уявляла цю дівчину, цю ікону, і знов якесь чудесне знамення на мене спускалося. Я не можу сказати, звідкіля я знала, але я знала, що є Бог. Я не знала, як він виглядає. Я розуміла, що Христос теж Бог, але я була впевнена, що існує ще хтось вищий. І, безумовно, знала, що є Божа Матір, яка за нами спостерігає, а дітям допомагає. І весь час зверталася до них. А потім, десь років 11, у мене з'явилося таке непереборне бажання ні з того, ні з сього падати на коліні і хреститися. Так як не було ікон дома, я хрестилася на небо.
І це бажання було таке сильне, то я від собі бігаю, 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 бігаю. Де там ми граємося в то жмурки, то ще щось. Потім, поки мене ніхто не бачить, залишаюся, кидаюсь на коліна і б'ю поклони. Навіщо я це робила? Не знаю. Але в мене таке відчуття було, що за мною дивляться і хочуть, щоб я це зробила. А потім у той же бабці Орі, до речі, вона вмерла такою теж чудесною смертю, пішла на город працювати і просто впала і вмерла. Не лежала, нікого не заставляла за собою доглядати, не треба було. Вона просто так тихенько відійшла, бабця Оря. Ну, а потім, от коли я так от бігала також біля бабці Орі з дівчатками своїми, і інколи забігала, там жила моя подружка Альона, забігала до неї в хату. І у бабці Орі був кіотик, для мене це було відкриття. І ось я пробігаю повз ту кімнату бабці Орі, бачу цей кіотик. І раптом я бачу там якийсь старець такий, в білому всьому на камені. Я перед ним бухаюся і починаю молитися по-своєму, по-дитячому. А це потім я розуміла, що це Серафім Саровський вже з часом. Тобто у мене був такий якийсь потреба моя молитвенного предстояння. Більше того, я весь час читала прості молитви, ну такі, як «Господи Ісусе Христе, помилуй мя». І багато, я навіть «Отче наш» вивчила тільки вже, коли мені там було 45 років. Інших молитв я навіть і не знала. Потім це було від откровення вже в дорослому віці, коли я прочитала з книжечку такого откровення, «Откровення старця». Я зараз не пам'ятаю, як воно називалося, чи «Святому моєму отцу», чи якось так вона називалася, вона саме йшла про умне ділання, про молитву Ісусову, яку весь час, коли повторюєш, спочатку повторюєш язиком, а потім вона опускається в серце. І ось як я, і вся ця книжечка, вона була присвячена про тому, як людина шукала собі допомогу в тому, щоб їй пояснили, яка це молитва. Це потім я вже зрозуміла, що це умне ділання чим схоже на буддійське таке, буддійські мантри, але які запалюють серце. Але у мене було таке відчуття, що у мене це серце постійно практично було запалене. І промовляння молитви серцем, як це? Я не можу сказати, що я маю якийсь досвід дуже важливий, містичний, але от коли я промовляю молитву, дійсно воно запалюється. Це таке відчуття відбувається якогось такого радісного стану.
А чого це радісний стан у мене буває? Тому колись опять знов-таки в дитинстві, ну це юність була, скоріше вже не дитинство, мені було десь років 18, ми з моєю подругою проходили практику в лісництві Теплінському, це Святогірський район, біля Святогірська, і там досліджували, як росте на крейді сосна крейдяна. Це така реліктова рослина, яка залишилась невеликої кількості тільки на Святих Горах. І ми там вели досліди. Не тільки за сосною, сосну досліджували, а трави цих пагорбів. І одного разу ми з моєю подругою після того, як там пробну площадку обміряли все, все підрахували. Це був такий глухий, глухий далекий ліс на пагорбі. А що таке ліс на крейдяному пагорбі? Він чимсь нагадує Кримські гори. І от ми там лягли, і чебреця було багато крейдяного, він має такий надзвичайний аромат. Лягли і стали дивитися на небо. І ось тоді сталося зо мною те ще одне дуже важливе чудо. От якимся раптом мені сталося таке відчуття, що я зникла. Існує тільки весь цей світ, і я в цьому світі. От розумієте, моє серце, воно розширилось до розмірів цього світу. Це було декілька хвилин, але відчуття було такої радості, такого щастя. От знаєте, як би сказати, що янгол мене поцілував тоді. От відчуття якогось такого, воно, мабуть, буває у вісні, коли ми літаємо. Я інколи, хоч не дивлячись на свій такий вік, і зараз у вісні буває літаю. Це такі відчуття надзвичайні, або співаю. І оце якесь таке відчуття було, коли я зникла і стала всім, і все стало мною. І після цього відчуття в мене таке от постійно було присутність вищого. Мені хотілося переживати це відчуття. Інколи я його переживаю, коли придумую, вигадую нові уроки. І коли уявляю, як це все буде. І от коли таке відчуття у мене буває, такої якоїсь присутності вищого, я його називаю, то тоді урок такий складається, знаєте, такий чудовий. Я вважаю, що це таке якась сотворчість відбувається. І при цьому я переживаю надзвичайно світлі чувства, почуття. На цьому чудесно в моєму житті не закінчується. Колись у мене була бабця, ще одна, це двоюрідна моя бабця, яку під час молодого віку німці уганяли в Германію, Німеччину, а потім вона повернулася. І ви знаєте, що сталося з тими, хто повернулася? Їх назвали зрадниками, і вона прожила на хуторі одиноко, дуже одиноке життя і ніколи вже не вийшла заміж. Але все своє життя вона збирала ікони. Церкви тоді руйнувалися, закривалися, і от всі ікони, де можна було тільки, храмові, вона по церквах, от коли їх викидали, спалювали, навіть в нашому Бахмуті було таке, що, ну це правда було в 30-ті роки, бабця збирала ікони пізніше, Коли кожному піонеру сказали принести ікону і спалили її там на площі. Ну, вона нам знаходиться там, де, можливо, хтось із бахмучан знає, в районі восьмої школи, там, де танк колись стояв на постаменті. От там спалювали ікони, які приносили. А моя бабця, оця бабця, я навіть вже не пам'ятаю, як її звали, це було так давно, вона збирала ікони зі всіх храмів, які руйнували навколо. І в неї хата була невелика, але вона вся була завішана іконами, не маленькими, а великими храмовими. І коли вона помирала, моїй мамі вона завіщала одну таку ікону, велику-велику, там Бог Отець сидить на троні. І з одного боку Божя Матір, а з другого боку Христос, або я зараз навіть не пам'ятаю знову. Це така була величезна, величезна ікона, майже з мого росту, мій зріст. І коли її привезли, ну куди її? В хату не можна, вроді як здавалося, це я зараз не розумію, чого я тоді такого не зробила. Але коли я її побачила, я вирішила, що коли у мене народиться дитинка, а я очікувала на народження дитинки, якщо дитинка народиться добре, все буде добре, ми цю ікону віддамо в храм, який неподалік від нас був. Це старовинний храм, він існував з 19 століття, така дерев'яна церква, Ніколаївська церква, як її називали, побудована в стилі українського бароко. Ну а потім за часів Радянського Союзу там зрозуміло, що була Московського патріархата церква. Ну тоді це була єдина така церква, яка була можлива на Донбасі, потім вона у нас довго існувала. Але в цю церкву колись мене водив мій тато, ще коли була зовсім маленька, щоб я подивилася. Це така, знаєте, сільська церква, розписана якимось своїм доморощеним митцем, але вона така рідна, така тепла, ластівки там робили гнізда прямо над входом в саму цю церкву. І вона така якась незвичайна була домашня, ця церква. І коли ми з татом тоді зайшли, я була вражена от якоюсь такою торжественністю, яка існувала в той церкві. Ну і я тоді сказала, що не відвідувала я той церкві ніколи майже. Тобто, розумієте, така віра якась була без церкви. Я її не відвідувала, але сказала, що ікону цю ми обов'язково подаруємо церкві, якщо народиться оце друга дитинка і все буде нормально. Вона народилася, і я забула про цю ікону, бо багато було різних справ. І мій син Гриша дуже сильно захворів 2 роки. Раптом у нього піднялась температура, і я в той момент згадала, що я ж сказала, що церкву віддамо ікону. А це був такий 92-й рік був, І дуже складно було зі всім, і навіть як довести її, не знаю, таксі було визвати тоді, викликати складно. І я попросила свого чоловіка, ми його загорнули в таку велику скатертину, і він поніс на собі, а я поряд з ним. І коли ми принесли в подарунок цю ікону, я казала: швидше, швидше, давай обов'язково, бо Гриші буде погано. Ми принесли цю ікону, це було таке свято для храму, що ми подарували таку величезну ікону. Я зараз знаю навіть, де вона там висить, сподіваюся, що вона не знищена разом з храмом. Це така от палада моя, моєї родини. Я коли туди відвідала ту церкву, завжди біля неї молилася. Ми занесли цю ікону, а потім, коли повернулися додому, температура спала, і Гриша мій став здоровий. А потім ще одне було чудо в моїй родині. Це коли захворів знову молодший син, дуже сильно захворів, і я от вночі була така холодна, морозна, виходила на вулицю, горшок виносила, туалету в домі не було тоді. Один за одним горщик, у нього було дуже сильне отруєння і така, ну, вже кровавий пронос почався, я так перелякалася. І пам'ятаю, виношу цей горщик на вулицю, в туалет несу і дивлюсь на небо. Воно такі величезні такі зірки. І я, знаєте, замолилася одним таким якимось сильним імпульсом. Боже, допоможи моєму сину. Це був такий імпульс. Я раптом почула, що кожна зірочка, кожна, кожна зірочка дає мені відповідь. Все буде добре. І та Гриша почав видужувати, дуже швидко видужав. І це не всі чудеса в моєму житті. Розумієте, чудеса – це не тільки коли тобі щось дається, хтось видужує, але стається якась твоя мрія, дуже важлива в твоєму житті. Чудеса – це ще оцей внутрішній стан, оцей піднесений внутрішній стан присутності Божої. Я чула, що це називається святість. Я не можу сказати, що в мені є та святість. Но все своє життя я прагну, щоб оце відчуття внутрішньої піднесеності, цілісності, радості, розчиненості в світі, ото, що є, чому слово є любов, щоб воно хоч інколи мене посіщало. Мені інколи вдається, інколи, не завжди, вдається, знаєте, якби притягнути оці небеса до себе або самой возвиситись до цих небес. Але це буває не дуже часто. Але одне я знаю стовідсотково, що ці чудеса – це диво є.
І коли діти мене питають на уроках, вірите ви в Бога чи ні, я завжди відповідаю, що вірю не тому, що мені так сказали, або у мене є традиція віри, а тому, що я вже народилася з цією вірою, тому що вона завжди жила в моєму серці. Мені надзвичайно пощастило. Я з цією вірою народилася. От якась така властивість є в мені. Може, тому що я жінка, може, тому що я виховувалась в родині, де мене дуже любили. Але до того, щоб ця віра у мене пробудилася в душі, я не докладала ніяких зусиль. Вона ось просто пробудилася, як ото зерно проростає. І тепер таке все росте, росте і потребує поживи для себе. І тому я вважаю, що я надзвичайно щаслива людина, бо це відчуття в мені є, я його дуже добре знаю. І ще я чого щаслива, інколи мені вдається пропустити це таке світло і через свої уроки. І коли це відбувається, таке щастя єднання з дітьми, з тою темою, про яку ми кажемо, і з нами відбувається те, що називається ще містерія. Це містерія – це коли відбуваються якісь такі трансформації, не тільки з дітьми, але й з тобою. Трансформації, і ти стаєш трошечки кращим сьогодні, ніж був вчора. Це такі чудові явища знов в моєму житті, чудесні явища в моєму житті. І все, що відбувається зараз з моєю країною, це страшна війна, яка є таким тягарем для всіх нас, страшним випробуванням. Ось звідкілясь я це знаю, ще, мабуть, знала давно до свого народження, що ми переможемо. Оце таке тепло, яке підказує мені, яке живе всередині мене, воно каже, що вищі сили, вони дуже люблять Україну. Я не можу вам пояснити, звідкіля я це знаю, але я не читала, не дивилась нікого, я просто це знаю від народження. І я знаю, що ми обов'язково переможемо. І ще сила всіх наших людей в тому, що це відчуття, про яке я вам сказала, воно притаманне не тільки мені. Це такий секрет. Воно притаманно багатьом нашим людям. І саме тому тут, в середовищі українців, і народилося таке розуміння, як кардіоцентризм. Тобто пізнання світа через серце, через любов. Це Григорій Савич Сковорода. Це наш подарунок світу, подарунок українців через Григорія Сковороду. І коли я заглиблююсь в деякі речі, які писав До речі, твори, які писав Григорій Савич Сковорода, дізнаюсь якісь подробиці про нього, я розумію, що і він був тою людиною, у якої тепліло серце. І він чув всередині себе оте, що є Бог, що є вищі сили. І людина, вона може об'єднувати в собі не тільки відчуття, а ще ту величезну віру, той величезний світ, який наповнений цими вищими істотами, і бути частиною цього світу. І коли людина починає відчувати, що вона частина цього світу, вона тоді живе своїм життям. І вона стає тим, що кажуть, це співробітником у Бога. Найвище щастя людини – це стати співробітником у Бога. То всі ми, українці, обов'язково знайдемо свій шлях, який веде нас до того, щоб стати співробітниками у Бога. Чому? А тому що від народження багато з нас мають всередині себе оце тепле зернятко віри. Дякую вам, що дослухали це відео до кінця. Ще побачимось.